Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати чудові вітамінні баночки. Скоро весна і багато кому потрібно підтримати свій імунітет. Це чудовий варіант, який можна взяти з собою на роботу, ним можна насолодитися в поході, на прогулянці, будь-де. Можна дати дитині з собою в школу. Для приготування таких чарівних баночок нам знадобиться горіхи волоські. Я взяла пів кілограма вже очищених горіхів, вони подрібнені ось так у мене на четвертинки відразу. Можна трошки дрібніше, але зовсім в крихту не варто цього робити, тому що мають відчуватися горішок всередині з медом. Мед 2 кілограми і лимон 3 штучки. Також нам знадобляться баночки. Я беру ось такі баночки від дитячого харчування, маленькі, ємністю 80 або 100 грамів. Більше робити не дуже доцільно, тому що я роблю так, щоб за один раз, ну плюс-мінус за один раз, можна було його з'їсти. Мед в мене вже густуватий такий, бо вже скоро весна. Відповідно, він починає зацукрюватись. І зараз я його переклала в таку ємність, яку я буду підтоплювати трошки, щоб він став трошки рідший, але не розтоплюю зовсім до рідкого стану, тому що мені потрібна густота, але не така, щоб стояла ложка. Трошечки рідше, щоб було, щоб легше було замішувати з горішками. Поки розігрівається мед, лимони треба дуже добре помити їм шкірку, тому що ми їх будемо нарізати і класти разом зі шкіркою. Лимони після миття обов'язково витерти насухо, щоб зайва рідина не провокувала жодні патогенні організми. Звичайно, лимонна кислота буде виступати консервантом, і мед сам по собі теж є консервант хороший, але все ж, щоб не ризикувати, краще витерти насухо лимончики. Бачите, мед розтопився, але він такий рідковатий, але не тече, не прозорий такий, щоб зовсім текти. В такому стані він досить густий, але вже тече. В глибоку миску, в якій ви будете це все змішувати, висипаємо горіхи.
І сюди ж додаємо мед. Медово-горіхову масу треба тепер ретельно перемішати, щоб все об'єдналося. Хто любить більше меду, менше горішків, можна пропорції трохи змінювати. Горіхово-медова маса готова. Тепер підготуємо ще лимон. Тепер з лимонами. Лимони нарізаємо. Тут досить товста шкірочка, тому зараз я ще раз перевірю, якщо буде така сама товста, доведеться знімати. Бо буває з краю товста. Ні, терпимо, не дуже товста, буває ще товща набагато. Відрізаємо товщиною приблизно 3-4 мм. Кісточки всі видаляємо. І далі лимончик ділимо на 4 частинки. Кожен кружечок лимону ділимо на 4 ось такі частинки. Можна поділити ще раз, тобто залежить від того, які у вас за розміром баночки і якої товщини у вас лимончик. На кожну баночку орієнтовно йде 4-5 шматочків. Ось медово-горіхову масу на дно трошки лимона поклали. Тепер медово-горіхову масу. Знову шматочок лимона. І зверху декілька ще горішків. Повністю зовсім-зовсім до краю баночку заповнювати немає необхідності. Зверху я кладу ще шматочок лимона. Ось так. І поки відставляю. Готову баночку закриваємо кришкою. Нагадаю, і баночки, і кришки мають бути простерилізовані обов'язково. Так зберігається досить довго, але наперед дуже багато не робіть. Тобто, якщо ви знаєте, що ви протягом десь 2 тижнів не з'їсте, краще робіть меншу порцію. Ось такі чудові вітамінні баночки у нас виходять. Друзі, якщо вам сподобалось і було корисним моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Пока-пока!